Починаю роз-, розкладати наземну станцію, починаю з антени, розбираю триногу, ставимо безпосередньо самі патчі. Це блок живлення, сюди вставляється антена, батарейка, тобто, яка заживлює нашу антенну. Закінчивши цим, переходимо до зборки борта. Vector ер двадцять. Літачок готовий, виносимо його на стартову позицію, потім будемо заживлювати. Стаємо, дивимося, звідки вітер. І йдемо до налаштувань наземної станції. Все, в цей час другий пілот повинен був підключити все до наших ноутбуків. Заживляємо борт, заживляємо антенку. Для того, щоб злетіти, нам постійно треба налаштувати місію. І, в принципі, готові робити передпольотну підготовку, так званий preflight, для того, щоб переконатися, що, е, всі елементи фізично працюють, і тоді можемо, е, запус-, піднімати борт в повітря, виконувати політ. Крен право! Крен ліво! Тангаж на себе! Тангаж від себе! Тангаж від себе! Рискання право! Рискання ліво! Арм!
Arming.
Після того, як я отримав команду дев'яносто, це означає, що літак перейшов в коптерний режим, ми можемо піднімати його.
Start. Transition. Mission.
Ми вилетіли по завданню на точку, вилетіли, підсвітили. Почалась роботи, робота гармати старшого начальника, як то кажуть. Ну і зараз десь буде постріл. Ось ми зафіксували розрив, наводимося на нього, даємо чіткішу картинку для того, щоб люди, які працюють на гарматі, зрозуміли, які їм коригування ввести для того, щоб наступний постріл був влучнішим. Достатньо точно відпрацювали, деякі укриття знищені, де більшість уражена, це точно. Апарат дійсно достойний уваги для того, щоб виконувати завдання на лінії фронту сучасними вимогами.